Так, пацани, ну зібралися тут, а? Опа, ну Юлік, ти сюди. Так, чуєш? А в тебе є?
Нема.
А в тебе є, Лесик?
Нема. А що є?
А у мене є, пацани, нормальна тема.
Яка тема?
Ми вже на третьому курсі, нам потрібно заробляти гроші, правильно чи ні?
Правильно.
Ну для цього нам потрібно купити машину. Потрібно купити машину, треба десь взяти гроші. В тебе є гроші, Юлі?
Нема.
А в тебе, Лесик?
Нема.
А в мене є, хлопці, в мене є ось кобзар, бачите? Тут моя мама складала нашому дідові на 9-й сторінці на пам'ятник, понімаєте? То ви бачили доляри? Ти бачив, Юлік, доляри?
Ні.
А ти, Лесик, бачив?
Не бачу.
Не бачив? Щас я вам покажу. Так, руки при собі, но як комусь розкажете, то ви мені не кулеє, поняли?
Поняли?
Що, пацани, що, дивіться. Хорош, пацани, що таке? А щас заїжджає наш автомобіль. Дивимося, роздивляємося, ти, Лесик, збиваєш ціну, поняв? А ти дивишся уважно, все, пацани, дивіться, їде наша ляля. Що, машина їде? Нормально так? Ну нічого, так нічого. Скільки? Юлі, ти казав в об'яві 300 написав.
Так що я зроблю?
Ну ладно, потім будемо торгувати, щас подивимося. А який то рік? П'ятий рік. П'ятий рік? А це що таке?
На таке не диви.
А що за пленка?
Це ще заводська.
Заводська, ну нічого. То є такий джип, да, джип, паркетник, паркетник. Ну нічого, нічого. То є такий бізнес-клас, да?
Да.
Бізнес, ну нормально тоді? Ну, а ну, пацани, иди сюди, иди сюди, пацани. То що, нормальна машина? Нормальна машина? Берем. Будемо брати? То давай, ти ж спочатку, Лесик, поторгуйся, а потім будемо брати, поняв?
Ша, пацани. Бачу ви людяні, бачу людяні. За 300 віддам.
700 скидаєш?
700 скидаю, за 300 віддам.
700 скидаєш.
700 скидаю, за 300 віддам.
А ну, пацани, иди сюди на минутку, щас на минутку. То що, пацани, будемо брати чи ні? Нормальна машина? Ну що, будемо брати, 700 скидаю, да? Ну що, давай. Раз, два, три. Yes, yes, yes! Так що, 700 скидаєш?
300, 300.
Да? Ну що?
Все, пацани.
Документи, що?
Ага.
Почекай польовше.
Все, пацани.
О, нормально.
Удачі.
Все, нормально.
О, то нічого. Чуєш, а задня передача є?
Є, є, є.
Працює, да?
Працює, да.
А скільки вперед?
Шість, шість, шість вперед.
Шість вперед. То нормально, чуєш?
Да.
Так, пацани, ну сюди. Так, зашибіть. Я буду багата людина, а ви будете трошки бідніші. Є!
Дідя, дідя, мама дзвонить.
Мама? Алло, алло, мама, добрий день. Що? Можете мене поздоровити, я віднині став бізнесмен. Я буду багата людина. Купив машину. Де гроші взяв? О, мамо, тільки не сваріться. Ви складали дідові на пам'ятник на 9 сторіччі. Я взяв гроші. Мамо, чого ви все матюкаєте? Що я вам все розкажу? Просто цієї ночі мені снився наш діду. Він сказав, що це рік, який, мамо, який? Високосний, правильно. І він сказав, що йому пам'ятник ставити не треба, а він для нас буде урожайним. І я буду заробляти гроші. Мамо, чого ви так говорите? Хто? Я дурний? Я не дурний. З ким? Чого ви плачете? З ким я? З Юліком і Лесиком. Чуєш, Юлік? Юлік? Мама сказала, що на тебе написала заяву. А ти, Лесик, не ржи, бо ти не кваліфікований, підеш в армію, поняв? Що ви кричите? Що, мамо, давайте, потім поговоримо. Ну нічого так, нічого автомобіль, пацани. Нормальна машина, ви попробуйте відкрити. О, то нічого. Не можете? А ну щас ну я попробую. Дивіться, яка в мене є палочка-виручалочка. Боже, що це у мене? Пацани, та це ж імпортна машина, до неї треба говорити по-англійськи. Open the door! Open the door! О Боже, що ти робиш? Ви подивіться, тут кури несуться! Що ж це таке? Боже, мама мене заб'є! Мама мене заб'є! Боже мій!
Щоб не бути лохами, щоб вам замість Кадилака не впарили Запорожець, потрібно навчатися в Барському автомобільно-дорожньому технікумі, так як це робимо ми!
Ми креслимо вміло, трактор водимо по трасах, за кермом ми просто аси.
Скрепер, грейдер, екскаватор, катерпілер, інший транспорт. Ми рихтуємо уміло. Це ж, побачте, нам під силу.
Бо не гави ми ловили, а на парах все ми вчили. Час поміння і навчання показати у змаганні.
Хоч суперники в нас сильні, карти нині у нас козирні. Просимо журі поважне, бали рахувати уважно.
Думку маємо таку.
Хай буде все по чесноку!
Давно хотів пересісти Жигулів на автівку типу ЗАЗ, до упора повний газ, бо почув мої слова і сказав: ходи сюди, на тобі ключі тримай, і собі панти ганяй. Я тепер крутий чувак, маю чорний кадилак, в мене класні номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний кадилак, в мене класні номера, помахай мені, папа. Їду в місто і в село, а на хвилях радіо, рано ввечері вночі крутяться нові пісні, Кадилак не Жигулі, та дійсно мені, за каналом повезло, круто, го-го-го-го. Я тепер крутий чувак, маю чорний кадилак, в мене класні номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний кадилак, в мене класні номера, помахай мені, папа.